Рівнянка Ольга купує продукти на центральному ринку щотижня. Сьогодні жінка придбала персики. Каже, минулого тижня цей фрукт коштував менше.
Персики були дешевші точно, але ж, ну, хто знає, може закупівель... закупівельна ціна зростає, тому так. Ну, але дешевше, ну, дорожчає все кожен день.
Купити. Можливо, минулого року було вам легше.
Ну, мабуть, менше грошей йшло на продукти. Цього року дуже якось подорожало все.
На центральному ринку нині персики коштують від сімдесяти до ста сорока гривень за кілограм. Продавчиня Леся торгує абрикосами та сливами, які привезли з Чернівців майже два тижні тому.
Слива така вісімдесят, е, абрикоса дев'яносто, вісімдесят, п'ятдесят, чуть менше.
Люди беруть?
Беруть, беруть, купляють. Угу. Вона солодка, йде медова, хороша, смачна, м'ягенька, сочна.
Зі слів жінки, сезон абрикос закінчується. Натомість на прилавках з'являтимуться яблука, виноград та груші.
Абрикос закінчується вже.
А сливи?
Абрикоса ще макс, максимум п'ять днів. Слива ще лише почалася, буде слива. Персика буде, да. Персики, слива, то будуть дешевше.
Зі слів продавчині, через тиждень ціни на персики та сливи мають знизитися. Ольга Данилишина, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.